Доброго дня, любі малята! Ось і прийшла до нас чарівниця зима. Мороз постукує по деревах, дрімають під снігом клени та липи, дуби та берізки. Пролітає пухнастий сніжок, вся земля вкрита білою ковдрою. Скрізь господарює зима, а допомагають їй і хуртовини, і метелиці, і вітри. І синів місяців у зимоньки троє – грудень, січень та лютий. Пропоную сьогодні познайомитись ближче з першим зимовим місяцем – груднем. Грудень дарує мало сонячних днів, частіше стоїть похмура і холодна погода. Тож і звуть в народі цей місяць хмурень, студень, ворота зими. Земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Недаремно ж грудень, студень на всю зиму землю остужує, вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера. Назва місяця грудень означає нерівний шлях, укритий грудками. Ось послухайте такі рядки. Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. У грудні пізно розвидняється, рано смеркається, деталі коротшують дні. Тільки наприкінці місяця день почне ледь-ледь помітно довшати, а ніч коротшати. Багато людей вірять і орієнтуються на народні прикмети. Часто вони виявляються правдивими, відповідають дійсності. Познайомимось з деякими прикметами на грудень. Якщо з грудня розпочалася справжня зима зі снігом, значить, літо буде теплим. Грудень холодний і сніжний, хліб буде буйний і пишний. Якщо зима не настала в грудні і січні, то вона не настане до 10 лютого. Якщо грудень сухий, то буде довга суха весна і сухе літо. Якщо спекотним був липень, то грудень буде морозяним. Якщо грудень м'який, то зима тверда.
Особлива увага приділялася птахам, тваринам і їхній поведінці. Було неодноразово доведено, що поведінка птахів, тварин може багато чого розповісти про наближення негоди. Якщо в грудні ви помітили, що прилетіли снігурі, зима буде морозною. Коли синички ховаються під дах, очікуйте заметіль. Кіт шкрябає підлогу на вітер і завірюху, дере стіну на негоду, лежить черевцем догори на відлигу, згорнувся в клубочок на мороз. Ну що ж, любі малята, на зміну сірим листопадовим дням прийшов грудень, початок зими і року кінець. Спостерігайте за змінами в природі в грудні і пам'ятайте, яким би похмурим не був грудень, все ж природа прекрасна у будь-яку погоду. І до зустрічі!